Всім мої вітання. Не вспів від капіталки відійти. Як тут в мене вона буквально літра 3 спалила бензину. Виходить в мене з ладу стартер. Ну, тут повністю злизалися оці вже. Та 13-14 років косі. Я тут оці прибомбаси робив, але воно до одного місця ти карі очі. Зараз покажу. Підніму, покажу, щоб було видно. Це покришилося ця пластмаса стартера. Це я буду протру та й буду складати. Оце так. У нас її немає, треба теж під заказ. Починаю дивитися в інтернеті. Ціна від 100 до 300 гривень за такий стартер. О. Ну, точ-точ копія зараз покажу. Шукайте, як то кажуть, знайдіть 10 отличий в цих двох стартерах. Найдіть 10 отличий. Тому що там ця більша, ну все. От. Болт більше, гайка більше. Шайба. Ну, тут немає відмінностей в них абсолютно ніяких. 300 гривень за стартер просить хлопці, ну це я не знаю. Чого я це все кажу, хлопці, звертаюся. Подумайте мільйон раз, чи робити стару техніку. Можливо, вона то не стоїть. Бо я сюди стільки вклав вже в ній. Побачимо, як вона буде робити далі. Тут, як кажуть, знаєте, як не срачка, то болячка. Як не вмер Гаврило, так галушкою вдавило. Ну, це я вже неї хочу не 120 вже косити, а вже нею. Вже, ну, обкатати її вже до кінця, як то кажуть. Зараз буду ставити, протирати, ставити та вже косити. Ось так.